Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні вас очікує незвичний відос, а саме ролик про досить важливу допоміжну периферію для створення контенту. Так, мова піде про мікрофон, а саме AmpliGame A8 від компанії FIFINE. Ви навіть не уявляєте, який був мій подив, коли зі мною вперше зв'язались з приводу притомної і гідної співпраці, та ще й ті, чиєю продукцією я і так користуюсь і в цілому раджу за прикладом ціна-якість. Ну що ж, перейдемо до анбоксингу. По коробці, окрім зображення моделі і її назви на титульній стороні, повертівши, можна ознайомитись, у скількох кольорах доступний даний товар. У нашому випадку це білий, чорний, рожевий і блю. А також з комплектацією і короткою витримкою про характеристики. І куди ж без назви серії. Що очікує у середині? Мануальчик, який ніхто і ніколи не читає. А так як процес підключення нереально простий, можливо, і до рук не бере. Тому і ми його відставимо в сторону. Далі у нас чорний поролон, котрий сприяє убезпеченню всіх складових від пошкоджень і під яким приховуються усі комплектуючі. Перше, це сітчатий пластиковий поп-фільтр вигнутої форми, що сприяє естетичному вигляду при встановленні. Друге, перехідник 5х8, який застосовується для закріплення мікрофону на кронштейні, якщо у вас такий є, як до прикладу у мене. До речі, так, мій основний мікрофон це AM8, також від компанії FIFINE. Для нього кронштейн є майже обов'язковим, а для A8 ні, трохи згодом поговоримо про це. Третє, це у нас двометровий кабель підключення USB-A на USB-C. Ну і останнє, сам мікрофон із ніжкою. Діставати потрібно обережно, так як він може бути не зафіксованим, як і у моєму випадкові, але за допомогою цього ми змогли побачити варіативність кута нахилу. Ось так виглядає наш мікро із зафіксованим на ньому поп-фільтром. Доволі таки стильно і окрім цього не забуваємо про функціонал, а тобі ж про запобігання задувань. Наступним елементом комфорту є амортизаційна ніжка з гумовою основою, котра сприяє покращенню стійкості нашого девайса на столі. І у додаток до вище зазначеного A8 поставляється відразу вбудованим у паук, де кріпиться за допомогою еластичних гумових стрічок, таким чином ефективніше запобігаючи проникненню небажаних вібрацій. З приводу підключення і функціонування питань виникати не повинно. Роз'єм Type-C для підключення до ПК, а 3.5 для навушників, а якщо бути точнішим, для моніторингу свого голосу у реальному часі. Як тільки інший кінець кабелю ви прилаштуєте у ПК, Мікрофон відразу засвітиться, що ознаменує успішність вашої місії. Кольорів там на усі смаки. Є як монотонні, так і градієнтні. Перемикання між ними здійснюється сенсорною кнопкою. Благо, можна взагалі відімкнути підсвітку, якщо вона вам не до вподоби простим двосекундним притриманням пальця на кнопці. На так званій шапці зверху знаходиться сенсорна кнопка м'юта із світловим індикатором. Якщо горить зелений, вас чути, червоний, відповідно, звук не записується. До речі, вимикання звуку тут миттєве, а не із затуханням, коли вас стає не чути поступово. Ну і останній елемент управління – регулятор чутливості і гучності самого мікрофону. На жаль, ще одного такого окремо для навушників не зробили, і це єдиний мінус даного девайсу. Ну і перед використанням за призначенням покажу, які фільтри на ньому у мене стоять в OBS. Пояснювати за кожен я не буду, канал не того спрямування. Єдине, що додам, у системі мікрофон виставлений на сотню, а на фізичному регуляторі десь на 60%. Ну і ось таким чином звучатиме мій голос, коли записуватиму я його на мікрофон FIFINE A8. Чому я на цьому заакцентував увагу? <laughs> Тому що перед цим уся інформаційна частина записувалась на AM8, тобто на мій робочий дефолтний мікрофон. Ну і я не даремно тобі зараз про це також наголошую, щоб ти міг на фоні контрасту згенерувати якесь своє враження, якусь свою думку, що тобі більше до смаку. Точно для себе можу виокремити саме конденсаторний, ось цей, який ми зараз тестуємо, якраз то для стрімів. Не зможу я під час невеличкого такого уривку показати тобі всю його, так би сказати, піднагодну, всі його можливості, тому що це банально неможливо. Я трошечки сконцентрований, бачите, сконцентрований на тому, щоб говорити, але не сконцентрований на тому, щоб грати. Який я молодець. А знаєте, в чому прикол? Я зараз видаю цю пайку, і я кадешусь перший. <laughs> Я кадешусь банально перший. Якщо вона проїхала одна, я її заб'ю. <laughs> Я повинен. Ну, повинен приблизно забити, я надіюсь на це, там ще є ЄБР. Будемо чекати. <laughs> Будемо чекати. Ну, так що я говорив? Для стрімів саме конденсаторний мікрофон. Для гайдів, для інформативних відосів, підкастів, да, буде кращим все ж таки той самий AM8. Але прикол в тому, що просто ти на той мікрофон, щоб добренько записувати, ти повинен, ага, ясно, в мене гармата не піднімається, а ти повинен говорити в якомусь, знаєте, в одному статистичному положенні. Тобто ти не можеш на М8 там вертіти головою сильно, часто і так далі, тому що буде створюватись певний бочковий звук. Ну, не прям, щоб такий прям, який буде підбільшувати, да, але буде все ж таки, буде таке діло.
Та й для AM8 потрібен кронштейн, щоб він був максимально близько до твого мауса, да? Для деталізації звуків. Конденсаторні в цьому плані виграють. Все ж таки роздаємо йому в борт. Бачите, ну заслужив, заслужив, відвернув, отримав. А чого ви всі сюди приїжджаєте? Це насправді не треба так робити. Взагалі так не треба робити. Тому, якщо ти хочеш прямо от відчути повний спектр його можливостей, то краще завітати на якийсь стрім, а останні 1,5 тижні я стрімив лише на А8, ну і там ти зможеш, так би сказати, почути більше. Ну, само собою, під час прямих ефірів я більш емоційний, да? Я б навіть сказав би, іноді <laughs> епатажний. От, тому там все ж таки ці всі крики, лязги, приколи, якісь там фразочки і так далі, вони дають змогу краще, не встиг, да? Навіть моїх 2 секунд не вистачило. Більше показати, на що здатен цей мікрофон, але ти навіть зараз можеш спостерігати, на що він спроможний під час моєї, так би сказати, буденної ютубної рутини, коли я записую якісь там умовні гайди, да? Так, ну що ти будеш підставлятись? Ну там буквально ну, півшишечки треба, братік. <laughs> Ну реально, півшишечки. Що, не хочеш, да? Ні, ну реально, ну ай, да, ясно. Я чомусь думав, що він конкретно підставиться. Ну ладно, ладно, барабани не скіпую, 3 снаряди це теж багато. Чи хочу я отримувати від Е100? От в чому питання. Ні, хочу, щоб Базік від нього отримав. Ага, Базік чекнув, його нема? Та будь такого не може. А, ні-ні-ні, є. Є. Дали одну, він не дав. Дали другу. Не встигну. Ладно, йдемо на КД, ну я <laughs> куди ж без них? Їм теж також потрібно засвітитися під час запису відосу. Ну, <laughs> хто б сумнівався. Не кадешимося, моя команда ліває, що не є дивним. ЄБР стоїть, Вікерса зацілив. Ну я КД. Я банально просто КД. Я не міг хелпанути базікові. Він ще причому гармату відвернув, замість того, щоб дати одну пайку, він просто в тупу відвернув свою гармату. Снаряд не залетів. Чого? Як? Як там міг не залетіти снаряд? А прикол в тому, що мене, в принципі, арта може сюди відкидати. Не викуп. Є 100 зник. Просто взяв тупу і зник. Ну, хто б сумнівався. І зараз під артою він може собі дозволити полізти. Ну, того, що в мене стан, але... <laughs> В мене стан, але і відкатуємо, відкатуємо. Не буду я нагліти. Цьому немає як такого сенсу. Краще відкадешимося, щоб було 4 снаряди. Можливо, мені моя арта хелпане, але ні чорта подібного. Ахахахаха. Він не хоче стріляти, да? 7 секунд. Ну, стріляй. Це він мене зараз так байтить, чи що?
А, ні, він просто дурачок, ладно. Він мене не байтить, він просто дурачок. Ага, хорошо, прекрасно. Ми його забираємо. І ще мені звідкись дав пазік. Дав пазік і не засвітився. Оце прикольно. <laughs> Оце magic. Дали пайку, ну розбийся. Шкода, шкода. <laughs> Пайок у мене більше нема. <laughs> Да ну чорт, все. Ну да, дала. Ей, боже, який довгий бій. Боже, на що вам такий довгий бій, да? <laughs> Можливо, я десь його просто вріжу. Які ж у нас висновки по FIFINE A8? Це прекрасний конденсаторний мікрофон не за усі гроші світу. Стильний, простий у підключенні користуванні, відразу із поп-фільтром, що приємно, та й в принципі усе, що вам потрібно, уже є в комплекті. Зможе порадувати оком тих, хто любить підсвітку, особливо любителів змінити її під настрій, має хорошу якість звуку, яку ще можна підрозкачати в OBS. Але це для блогерів, стрімерів, так як для пересічної особи з головою на віки вистачить і базового звуку. Має кардіоїдну спрямованість, що дозволяє максимально зосередитись на голосі або звуках, які вам потрібно записати, мінімізуючи при цьому вплив зовнішніх шумів і перешкод. І вже від себе можу додати, що за 4 роки користування K669, це також продукт компанії FIFINE, і 2 роки користування AM8 ніяких технічних проблем помічено не було. Єдиний мінус для мене особисто є хіба що у відсутності регулятора гучності для моніторинга голосу. Ось такий у нас незвичний вийшов відос. І я хотів би подякувати компанії FIFINE за такий чудовий девайс. Але не тільки їм, а й вам. Тих, хто підписується, дивиться, коментує, протискає лайки. Оце все ваша заслуга. Дякую.